Вітаю із чудовими новинами із Sinsay. По-перше, спеціальна пропозиція до двадцять п'ятого ще діє. Отримай знижку мінус п'ятдесят на всі товари з червоними цінниками. Буду робити огляд саме у відділі Home. І саме у відділі Home покажу вам новинки поприходили, навіть різдвяні. Я в такому захваті. Покажу новинки, покажу акційні пропозиції. Багато всього цікавого. Чесно, я просто в захваті. Я так довго дивилась на цей пісочний годинник, потім дівчат питаю, що у вас різдвяна колекція прийшла. Вони кажуть, да, вже трішки почала приходити. Ось такої позиції в минулому році точно не було. Дуже красиво це виглядає. О, вообще клас, золото сипеться. Мені прям сподобався годинник. сто шістдесят дев'ять гривень. Краса. Можна так дивитись, знаєте, заспокоювати нерви. сто шістдесят дев'ять гривень, ціна поки без знижки, нова колекція. Оце також уже, бачите, Різдво, ялиночка. Ну, фоторамка десять на п'ятнадцять, сто шістдесят дев'ять. Також свічники, ну не знаю, їх можна віднести і до Різдва, і не тільки, сто шістдесят дев'ять. Цю абстракцію ми думали, думали, пишіть, що вам тут здається, не знаю, що це, як олень різдвяний чи що. двісті дев'ятнадцять гривень, це просто декорація, вона така м'якенька, як із сніга зроблена. Просто ми не зрозуміли саме, що це. Ой, я тут по сходам. Так, і далі ось така тарілочка. Цікава. сто сорок дев'ять. Це таця. сто сорок дев'ять, да, поставити сюди кухоль і каву налити. Да? Свічники також різдвяні вже поприходили. Багато там уже, ну не багато, але поприходило різдвяне. сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий свічник. Симпатичний також не було в минулому році. Оця була позиція свічник з такими, як сніжинками. сто сорок дев'ять гривень. Ой, а це що таке красиве, слухайте, як красиво виглядає. Так прям тендітна така, вишукана, я б сказала. Це як для зберігання, так? Назва коробка для зберігання, сто вісімдесят дев'ять гривень. Я б сказала, як шкатулка, але виглядає красиво. Це гляньте, який красивий, що це вони як склеєні між собою. А, два гноми. Два. Вони однакові, я думала, да, як, ні, різні, це дівчинка, це хлопчик. чотириста п'ятдесят дев'ять декорація, вони так стоять, от бачите, міцно тут як щось таке важеньке. І це за два ціна, це вже як різдвяні такі гноми з'явились. Хм, цікаво. Приходили пледи, покривала, новинки, піднімусь, так вам покажу. Це вже також, ну, різдвяний новорічний декор. Ось такий плед, сто тридцять на сто шістдесят, ялинки такі, як вибиті. Ціна в нього п'ятсот дев'ятнадцять, так, сто тридцять на сто шістдесят, полієстер. І ось, ой, це вообще гарний, глянь, такий малюнок класний, тут олені намальовані, ще візерунок дуже красивий, також сто тридцять на сто шістдесят, також полієстер сто відсотків, ціна п'ятсот дев'ятнадцять. І просто, ну, більш стриманий Сніжинки просто. Ось такий. А ні, тут також будуть олені, просто він в двох кольорах, сіро-білий такий, ну, не такий яскравий. сто п'ятдесят на двісті, шістсот дев'яносто дев'ять, цей більшого розміру, сто п'ятдесят на двісті. І ще більш в темному кольорі. А отут всього сто тридцять на сто шістдесят, знову ось ці олені, дивіться, всього двісті тридцять дев'ять. Цікаво, також сто тридцять на сто шістдесят, а ці як вибиті, тому дорожче, а цей двісті тридцять дев'ять. Ще прийшли ось такі, не пам'ятаю, були чи ні. Ось, ну просто це не різдвяня, а як е, новинка, дуже приємний такий теплий колір, вишневий цей вишневий, тренд сезону. Ну вони, до речі, м'які, приємні по відчуттям. сто тридцять на сто шістдесят, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. І покривала тільки що викладала дівчина, я тут за нею ходжу. <laughs> Вона викладає, а я йду за нею. Так тоді зрозуміло, що новинка точно двісті на двісті двадцять. Ось таке стьобане покривало, воно йде з малюночками, шістсот дев'яносто дев'ять. Так, а поруч, от я не пам'ятаю, бачите, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, таке як вибите, бежеве з вибитим, таке як прошите, за тисячу гривень сто вісімдесят на двісті. Ось така прям колекція пледів і покривал велика прийшла. Ну, нормальний такий вибір. Ось ще така новинка прийшла. Кухоль. Ну, це в ді-, в дитячому відділі двісті дев'ятнадцять гривень ціна такого кухолю. Ну, всі три види цих чашечок новеньких, вони всі гарні. І це також як уже новорічний, бачите, як оце, ця новорічна і ось оця новорічна киця, скажімо так, сто вісімдесят дев'ять чи різдвяна, сто вісімдесят дев'ять гривень всі ці коштують кухолі. І такий кухоль також новинка, котик, симпатично виглядає, ціна сто вісімдесят дев'ять. Ця різдвяного посуду вже поприходила, так цікаво роздивлятись. Тарілочка супова сто дев'ятнадцять, і з таким же малюночком меншого розміру сто дев'ятнадцять. І великий розмір тарілки, отака величезна прям. Дивимось з цим же малюночком, гляньте, як різдвяний вінок, дуже красиве оформлення, сто шістдесят дев'ять. Причому мені подобається, що в минулому році не було таких малюнків. Далі свято наближається, знову Різдво. Така тарілка коштує, а не всі по сто дев'ятнадцять. І така, і така, просто малюнки різні. І, мабуть, оця буде до неї за сто дев'ятнадцять також, да, сто дев'ятнадцять. І до них отака велика, хочу показати, тому що дуже гарно виглядає, дуже гарно. Велика така за сто сорок дев'ять гривень. Супер малюночок. Ну, такі тарілочки були схожі, але мені здається, як трішки по-іншому все одно зробили. І обідок тут темний.
Так, сто дев'ятнадцять і знову сто сорок дев'ять, мабуть, велика ця коштує. Дивимось. Так, сто сорок дев'ять. Маленькі всі по сто дев'ятнадцять і великі по сто сорок дев'ять. Найбільше мені ось оця сподобалась колекція. Маленько прийшла така, як цукорниця чи коробка для зберігання, можна, може, і спеції з ложечкою, мені подобається. Класно зроблена, тут будиночки намальовані, сто вісімдесят дев'ять, ну, за оцей сет з ложечкою, з кришечкою. Поприходили ось такі коробки для зберігання, написано, зі скла, дві штучки, дерев'яна ложечка, кришки бамбукові, ще й підставочка. Ось такий набір із двох, ну, сет із двох і ще й з підставочкою, ціна в гривні двісті шістдесят дев'ять. А тут просто на підставочці, вони не прозорі, також коробка написано для зберігання, ціна двісті шістдесят дев'ять в сірому кольорі і також ідуть з цими дерев'яними лопатками. І так Різдво вже, <laughs> свято наближається. Тут бокси, їх три. Один іде на дванадцять і дев'ять сантиметрів, на десять і п'ять і на вісім і вісім найменший. Ціна за три сто шістдесят дев'ять і декор на ньому вже різдвяний. Ну, гляньте, цікаво, придумано те, чого не було в минулому році. Я так багато оглядів робила в минулому році, запам'ятала всі позиції. Таких позицій точно не було. Тут Хеллоуін. Ага, миски класні. Вони такі, як прозорі, чи мені здається. Великі, до речі, ці миски, чорні і ось отакі помаранчеві. Всього по п'ятдесят дев'ять гривень, вони пластикові. Ну, класно, а розмальовані дуже класно, такі веселі. Цей всередині не розмальований, то ця навіть гарніша миска. І ще ось така позиція прийшла також до Хеллоуін. Тут аж все, ну, із сіми відділень, можна сказати, п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така позиція. В відділі, ну, де кухонне таке приладдя, також поприходили новинки. Дивіться, лопатка, <laughs> вже, вже новий рік до нас іде. Клас. Така лопатка, ціна сімдесят дев'ять гривень. Супер. І ще ось, ось силіконові такі формочки, ну, як Санта-Клаус намальований, сто дев'ятнадцять. Ще є це до Хеллоуін, такі силіконові також, ну, кекси випікати, форма для випічки. Називається Хеллоуін, сто дев'ятнадцять. І там ще для кексів, це я вже показувала, так повторю, тому що, ну, Хеллоуін скоро буде, кому цікаво. Ось тут такий сет дев'яносто штук, всього по тридцять, отут три різних. І ціна, ціна в гривні сто шістдесят дев'ять. Що ще із новенького? От дивіться, ось ці форми для випічки, е, написано печатка. Ну ладно, сорок дев'ять, то вона буде за двадцять п'ять. А далі Хеллоуін знову ось така новинка. Що це в нас таке цікаве? Три. Сталось тут назви на всіх мовах, печатки сладкі. Ось ці печаті для печива. Їх тут три іде. Хеллоуін також напис. І ціна у них сто сорок дев'ять гривень.
Ось, наприклад, е, це у нас, е, ну, скатерті різноманітні. Ця сто шістдесят дев'ять діліть на два ціну. шістдесят дев'ять получиться за тридцять п'ять. Все, що в вашому буде Sinsay, от, наприклад, сорок дев'ять, тканина для очищення, двадцять п'ять гривень зі знижкою, зі знижкою буде йти. Знову таки новинка прийшла для випікання кексів. Тут із вісімнадцяти сет штучок, ціна сто сорок дев'ять з оцим стіч, бачите, і тут рожевий і блакитний, і всередині оці формочки також рожеві і блакитні. Така банка для зберігання за сорок дев'ять гривень, мінус п'ятдесят дев'ять відсотків. І ще мінус п'ятдесят буде, за двадцять п'ять гривень можна її купити. Ще поприходили такі, як глечики називаємо, да, з бамбуковою кришкою, написано Ice Drinking. Ось такий глечик великого розміру. Ну, не пишуть вони, наскільки він іде, на жаль, двісті шістдесят дев'ять. Не знаю, ми на, по моїм відчуттям десь півтора літра. двісті шістдесят дев'ять з кришкою, прям запакований, і з отаким носиком. Гляньте, скільки кухолів є на знижки. Оцей, що сто дев'ятнадцять одинорог, він проб'ється, ну, десь за шістдесят гривень, получається. Оцей п'ятдесят дев'ять проб'ється за тридцять гривень. Все, що з червоними цінниками, мінус п'ятдесят, і скрізь є оця позначка. Чашечки з подвійним склом. Ось позицію хочу показати. Цікаво виглядає, сто шістдесят дев'ять гривень. Прийшов оцей будиночок, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, це для зберігання. Просто він наверху, не хочу його знімати. Різдвяний такий, як пряничний. Новинок ось такі пляшки. Симпатично виглядає, спорт прозора, але дуже красивий колір з силіконовою, ну така як ручка, як брілок, скажімо. Така вона, знаєте, м'яка, приємна. Оця чашка сто шістдесят дев'ять. І ще ось така блискуча прийшла. Це вже точно як до, до зими. Ну, це термос саме двісті шістдесят дев'ять. І тут памкін такий, мабуть, була ця, ну, була, я так нагадаю ціну, сто сорок дев'ять з бамбуковою кришкою, соломка скляна. І ось іще така прийшла. сто сорок дев'ять гривень. Характеристики такі ж. Знову Хеллоуін, боже мій. <laughs> Оце подивіться. Це для випікання така форма, як начебто серце, да, получається. Ну, щось таке, боже мій. На Хеллоуін, Хеллоуін як придумають. Так, це форма силіконова коштує сто сорок дев'ять гривень, кому треба когось здивувати. Додали оці подушки, песики такі. Подушки такі довгенькі, як обіймашки. Ось така подушка триста вісімдесят дев'ять гривень. Ду-, дуже приємна на дотик.
Ще з'явились в дитячому відділі такі, як сходи. Так, дивимось. Ого, важенькі. Так, скільки ж їх ціна? То с- ні, це не вони. Десь внизу повинна бути коробка. Є ще з таким малюнком тридцять на тридцять і на тридцять. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. І там тридцять п'ять на тридцять п'ять. Оці, що вони розібрали, дівчата. Ну, зібрали, я маю на увазі. шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось оці коштують шістсот п'ятдесят дев'ять. Слухайте, класна позиція. Все це в коробочці, ви самі дома збираєте. Вони тут оформлюють оце все як по типу, ну, міні-меблі, скажімо, у них. Прям юск цілий. сімсот дев'яносто дев'ять. Ось така конструкція, ну, як столик, як декорація. Ну, така прям висока. Не бачу тільки розмірів, які в неї розміри. сімсот дев'яносто дев'ять. Десь м-, метр, метр в висоту, може навіть і більше. Це у нас відділ організація, кошики такі великі, вільветові кошики розміром тридцять п'ять на тридцять дев'ять в двох кольорах, в рожевому, так він розкладений виглядає, і в такому помаранчевому з підкладкою йдуть, і з таким стійким дном двісті шістдесят дев'ять. І ще ось такі кошики поприходили, поприходили. Ну тут видно, да, він розкладений, симпатичний, такий як велюровий, смарагдового кольору, тридцять на двадцять, ціна двісті шістдесят дев'ять. Ще кошики. Кошики, це вони їх так склали. Цікаво, мені сподобалось. Взагалі вони окремо продаються меншого розміру. Ось такий дерев'яний кошик. Так, кошик оцей коштує ціна сто сорок дев'ять, розмір двадцять три на шістнадцять. І отак він, бачите, можна купити, якщо ви три купуєте, то вони отак от входять один в одного, все так продумано. Так, ну, у мене однією рукою не дуже це виходить, не вийшло. <laughs> І ось оцей більшого розміру також іде з ручками, дуже зручно. Тримати його тридцять шість на двадцять шість і на дванадцять висоту. Ціна двісті тридцять дев'ять. Ще хочу показати, він так, знаєте, легенький і класна така, ну, позиція, мені сподобалась. Хочу на при-, на прикладі оцих кошиків з червоними цінниками показати, яка буде акція. От дивіться, якщо ви берете за дев'яносто дев'ять гривень, то він проб'ється там за сорок п'ять, да, получається. За сімдесят дев'ять от кошик берете зі знижкою, тридцять п'ять буде ціна. І далі буду вам показувати, де червоні цінники, зразу мінус п'ятдесят порахую. Тут іще новинка Вінні-Пух, дуже симпатичний, з вушками в жовтому кольорі, великого розміру оцей кошик для зберігання, тридцять один на двадцять п'ять. І ціна в нього чотириста п'ятдесят дев'ять. А, до речі, прям дуже багато. Да? От дивіться, скільки кошиків різноманітних. Ще новинка. Раніше я не бачила. триста тридцять дев'ять, чотирнадцять на двадцять один і щось одне заклеєно розмір. Як такий тканинний, але він стійкий, як бачите. Також кошик для зберігання.
Ось така позиція. Вже багато цих пластикових кошиків поприходили. Покажу найцікавіші. Колір актуальний, вишневий. Ось такий кошик сто дев'ятнадцять гривень. Так, ну, на жаль, розміри не, не вказані. Як одна сторона, бачите, нижча, а та вища. І всі вони, от багато кольорів по сто дев'ятнадцять. Ось тут мені ще сподобався. Він такий, як прозорий, трішки блискучий, як з тканини. Всього п'ятдесят дев'ять гривень з ручками кошик. І, бачите, знову кольори різноманітні. Ось ще такий, як дитячий, прийшов кошик для зберігання тридцять на тридцять на тридцять з таким їжачком. Ось показано, як він тут фіксує його. Ну, це він зібраний, ви його розбираєте, і ціна в нього сто шістдесят дев'ять гривень. Душечка на стілець уже така в зимовому стилі, дуже симпатично виглядає. Не знаю, вона тут одна, чи вона раніше була, чи зараз будуть викладати. сто шістдесят дев'ять, тридцять вісім, ну, тридцять вісім в діаметрі, кругленька. Класна, така м'якенька, приємна. <laughs> Дуже. Знову ці килими зимові поприходили. Гляньте, білі, такі прям пухнасті сильно. І с-, і такі прям, е, димний колір, красивий. п'ятдесят п'ять на вісімдесят п'ять їх розміри, триста тридцять дев'ять. В двох кольорах вони так от підшиті, внизу показую, як вони виглядають. І знову позначка, ось така штора, сто тридцять дев'ять зі знижкою, і ви її вже купуєте мінус п'ятдесят, на касі вона пробивається. Так, ну що тут про неї скажеш? І або така за сто шістдесят дев'ять, також мінус, мінус п'ятдесят, розмір п'ятдесят на сто сорок, із двох одиниць вони, це як кухонні такі штори. Ось уже такі різдвяні свічки поприходили, також гарно оформлені за сто сорок дев'ять гривень. Такі свічки цікаві в двох кольорах. Так, не знаю, це, ну це просто, мабуть, не, не з Різдвом пов'язані, не з Різдвом пов'язані. Ці свічки, ціна двісті дев'ятнадцять гривень, але цікаво оформлені. Це вже щось як різдвяне, бачите, з будиночками, з ялиночками. Ось отакі свічки великі в банці. Також це різдвяна колекція. Вони прямо зараз викладають її. триста тридцять дев'ять гривень. Я дуже здивована. Всі, хто любить такі блиск... все блискуче, вішалки вісім штук, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі блискучі. А взагалі у них великий вибір цих вішалок, прям дуже-дуже великий. Є, наприклад, дерев'яні, їх іде шість. шість штучок і ціна сто вісімдесят дев'ять. Купити такий горщик квітів, бачите, сорок дев'ять вказано, а на касі він у вас проб'ється за двадцять п'ять гривень.
<laughs> Принцеса Памкін, бачили? Фоторамка яка класна, як в кареті. Ну так, це дитяча фоторамка, сто сорок дев'ять гривень. Ну, дуже прикольно виглядає. А ще ось поприходили скарбнички дитячі. Це яблуко, така велика скарбничка, мені подобається, великого розміру. Якраз до Різдва можна назбирати щось сто шістдесят дев'ять. Тут мінус сорок два відсотки шістдесят дев'ять. Ось така фоторамка в дитячому відділі. Ну, я хочу якийсь на прикладі, ой, який милий цей зайчик чи кролик, також скарбничка сто сорок дев'ять. І песик скарбничка, ціна сто дев'ятнадцять. Отака фоторамка шістдесят дев'ять, і на касі вона у вас проб'ється за тридцять п'ять гривень. Ой, гляньте, а можна купити годинник в дитячу кімнату. сімдесят дев'ять, ну, тридцять п'ять гривень він у вас получиться. Така велика фоторамка Вінні-Пух за дев'яносто дев'ять гривень, сорок п'ять гривень буде, тридцять на сорок, або така, е, за тридцять п'ять гривень у вас получиться фоторамка. Не бачу просто розмірів. Ну, а, тут навіть не фоторамка, тут намальовані тварини і вивчати, мабуть, букви можна. Складні стільці поприходили по п'ятсот дев'ятнадцять гривень в бежевому кольорі. Слухайте, ну такий килимок для миші вперше бачу. Він такий прикольний, як антистрес по типу, як килимок і як, як антистрес. Ось такий килимок для миші двісті дев'ятнадцять гривень. Ну він дуже крутий. Гляньте, як він гнеться. От що хочеш з ним роби, він такий прикольний. Я вам передати не можу по відчуттям. А це ще щось поприходило. Це такі як наліпочки, да? По тридцять дев'ять гривень написано так, по тридцять дев'ять гривень. Такі наліпочки. Що тут іще цікавого із нового? О, такий прийшов як зошит великий до Хеллоуін. <laughs> Зошит сімдесят дев'ять гривень. шістдесят чотири листа, а чотири формат. О, так тут багато всього. Ще ось щось новеньке, да, не було раніше. Так, це от три зошита всередині. <laughs> Малюнки такі прям цікаві. Три зошити сімдесят дев'ять або більш стримані малюночки. Ну тут багато малюнків, прямо обирати можна. сімдесят дев'ять, три зошити. Мені просто цікаво, вони всі йдуть в клітинку, так. В клітинку і один в лінійку. От бачите, який хочеш можна обрати собі фор... ну, малюнок, малюнок. Якщо поритись, то блокноти, ручки на знижках багато всього. Ось такий блокнот. Ух ти, класний який пленер навіть. Можна купити за тридцять п'ять гривень. Або, наприклад, отаку ручку.
двадцять, тридцять гривень получиться. Цьому свій огляд буду закінчувати. Я взагалі хотіла зайти подивитися, ця акція у них. Продовжили вони мінус п'ятдесят. Я так і знала, що вони продовжать. Ну, будуть розпродавати, вже все їм треба розпродати, тому мінус п'ятдесят, там навіть і з-, і написано до закінчення товарного запасу. От все, що йде зі знижками, їм треба це розпродати, тому що будуть зараз виставляти, ви ж бачите, вже Різдво приходить. А тут ще й новинки поприходили, тому вирішила вам показати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!